25 прикордонників мотоманевреної групи та їхній командир першими на Буковині отримали посвідчення учасників бойових дій. Бійці протягом 2,5 місяців обороняли державний кордон в Луганській області.
Всі військовослужбовці, які пройшли крізь східну ділянку кордону і направлені в місця своєї дислокації, документи одразу готуються, перевіряються, надсилаються на спеціальну комісію, яка знаходиться в місті Києві, а вже в подальшому чекають на отримання посвідчень.
Щоденні обстріли терористів, порятунок поранених та постійна нестача води. Така ціна оборони державного кордону. Рятувала бійців підтримка побратимів та родини.
2,5 місяці надавали допомогу пораненим, транспортували їх. Ну.
З тих калюж, по яким тільки що проїхала броня, брали воду, фільтрували через вату від одягу, через листя і кип'ятили і пили. Я так вважаю, що це було найскладніше.
Що отримали позиції та повернулись живими. За це із хвилюванням командир неодноразово дякує підлеглим.
Мені добре відомо, що вам вдалося пережити, які випробування випали на ваші плечі. Я горжусь тим, що я проходжу службу з такими хлопцями, і горжусь тим, що період цього часу виконував задачі в складі 7-ї мотоманевреної групи і що в мене такі були підлеглі.
Нині ще близько 200 прикордонників перебувають в зоні АТО. Загалом майже 500 військових прикордонного загону у черзі на отримання статусу учасника бойових дій. Документ дає можливість, зокрема, безкоштовно отримувати ліки, санаторно-курортне лікування, 75% знижку на комунальні послуги і користування житлом. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.